Вітаю вас, друзі! Неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні хочу розповісти вам про книги, які я обов'язково планую читати в своєму житті. А надихнуло мене відео Юлі з каналу «Знову ті її книжки». Обожнюю її відео, рекомендую вам підписатися. Посилання залишу в описі. Поки я складала цей список, я усвідомила, що в мене є звичка відкладати класні книги на майбутнє. Тобто я вірю, що воно настане. І, власне, я усвідомила, що в цьому немає потреби і можна їх просто брати і читати. І тоді цей список буде поповнюватися новими книгами. А розпочнемо ми з автора, який колись закохав мене в класичну літературу і показав, що вона може бути не лише якоюсь там нудною, а й дуже цікавою, красиво написаною і навіть сатиричною, іронічною та смішною. Говорю я про записки Піквікського клубу мого улюбленого Чарльза Діккенса. Його перша книжка, яка зробила його суперпопулярним, я настільки в ній впевнена, що я навіть не читала анотацію, тому не можу вам нормально розповісти, про що вона. Єдине, що я впевнена, що вона мені сподобається, я знаю, що вона смішна. Я думаю, що це буде ідеальне читання на зиму, коли закутуєшся в ковдру, береш тепле горнятко чаю чи какао і занурюєшся в пригоди персонажів цієї книги. Із цікавого, я знаю, що в медицині є такий синдром Піквіка, який названий на честь одного з другорядних персонажів цієї книги, не головного, для якого характерно те, що людина легко засинає в сидячому положенні. Я вже дуже заінтригована цією книгою, і я думаю, що я її буду собі планувати на цю зиму і не хочу її тепер відкладати. Далі я хочу розповісти вам про Нобелівського лауреата, з яким я чомусь ще не знайома, хоча дуже хочу, я підозрюю, що він може стати одним з моїх найулюбленіших письменників. А говорю я про Семюеля Беккета. У мене тут його «Молой», одна з його найвідоміших книжок. Хоча мені насправді не принципово, з чого починати його читати, я чомусь переконана, що мені сподобається. Я б хотіла прочитати «Чекаючи на Годо», але в нас її ніде немає. А от «Молой» є в мене на полицях, тому я думаю, що розпочинатиму знайомство з Беккетом саме з неї. Все, що я чула про цю книгу, воно прям кричить про те, що мені вона сподобається. Це перша книга трилогії, зараз її досить складно знайти, але скоро буде нове видання всіх трьох книжок, і ми всі на це дуже сильно чекаємо. Семюель Беккет, мені здається, це автор, який не потребує якихось, знаєте, додаткових слів, тому що його ім'я говорить сама за себе. Це база світової літератури, з якою б мені дуже хотілося познайомитись. Далі б хотіла прочитати «У пошуках втраченого часу» Марселя Пруста.
Текст, про який я чула так багато хорошого, мені здається, що це має бути досить специфічний досвід читання. Нещодавно я, до речі, дивилася відео Юлі, де вона розповідала про цю книжку, і це, мені здається, пришвидшило моє потенційне знайомство з нею. Наскільки я знаю, тут піднімається досить багато тем. Ця книжка, вона настільки фундаментальна, всеохопна, що про неї досить складно розповісти. І я загалом намагаюся мінімально хапати якихось спойлерів про неї, щоб от підійти до цієї книги з абсолютно незаплямованими враженнями. Цю книгу потрібно читати хоча б через неймовірну кількість посилань на неї в масовій культурі та в книжках. Мені здається, що це приблизно десь на рівні з Борхесом. Далі хотіла перечитати одну зі своїх найулюбленіших книжок, а саме «100 років самотності» Габріеля Гарсія Маркеса. Обожнюю цю книгу. Я от вчора думала про те, що от, а якби мені довелося залишити лише одну книжку зі своєї бібліотеки, яка б ця книга була? І я зрозуміла, що це було б «100 років самотності». Це саме та книга, яку мені хочеться перечитувати з разу в раз. І мені здається, що при кожному перечитуванні я буду відкривати для себе щось нове. Вона оповідає про 100 років життя однієї родини, досить нещасної родини. Це ідеальне втілення магічного реалізму, кращого, мені здається, я не бачила, і от я всюди шукаю магічний реалізм саме в такому виконанні, після того, як прочитала Маркес. Сьогодні у нас якийсь парад нобелівських лауреатів, тому що за цю книжку Маркесу теж присудили Нобелівську премію, і я дійсно вважаю, що це одна з найкращих книжок світової літератури за весь час. Однією з топ-книжок, які б я хотіла прочитати, є «Євангелія від Ісуса Христа». Зокрема, через те, що цю книгу я шукала вічність. Досить рідкісне видання, мені здається, із всього, що є у мене в бібліотеці, найрідкісніше. Я обожнюю Жозе Сарамагу. Це один з моїх найулюбленіших письменників. У мене зібрана ціла його колекція українською. Я читала вже майже все, що видано в нас. І от ця книжечка в мене лежить і чекає, знаєте, такого ідеального часу, коли я зможу повністю приділити час тільки їй і не буду відволікатися на інші речі. Це таке собі альтернативне трактування Біблії, в принципі, як і його Каїн. Ця книжка примітна тим, що саме за неї Жозе Сарамагу критикувала католицька церква, а також португальська влада. Він навіть переїхав з Португалії, і от коли в 98-му році йому дали Нобелівську премію, лише тоді поступово ця ситуація почала вщухати. Якщо говорити про українську літературу, є одна книга, яку я обов'язково хочу прочитати, і це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Вона одночасно мене і жахає, і цікавить. Цей товстунець оповідає про всі жахи радянської влади та радянської системи. Сам Іван Багряний був переслідуваний радянською владою, і, власне, він сам бачив на власні очі всі ті жахи, про які він оповідає в цій книзі.
Йому вдалося втекти з Радянського Союзу, і він написав навіть памфлет «Чому я не хочу повертатись в СРСР». Дуже цікаво, рекомендую, на Бук є дуже класна озвучка, який, в принципі, на той час частково відкрив Америці та Європі очі на те, що відбувається на теренах СРСР. Необхідна історія для кожного українця. Я впевнена, що це буде складне, але корисне читання. Наступну книгу я хочу прочитати, напевно, здебільшого через історію, яка навколо неї розгортається і розгорталась, а саме «Сатанинські вірші» Салмана Рушді. Книга, за яку автора переслідували, хотіли вбити. Сам автор не так давно лишився ока під час нападу. І ця книга, вона мене насправді, зокрема, цим цікавить, вона наче як ображає іслам, вважається образливою для ісламу. І мені було б цікаво дізнатися і познайомитися з нею ближче, щоб зрозуміти весь цей ажіотаж навколо неї. Мені здається, що саме оцими заборонами в першу чергу і спричинена така популярність цієї книги. Можливо, я помиляюся, можливо, ні. Але, от знаєте, ну це така типова ситуація, коли дорослим людям щось заборонити, їм обов'язково треба це зробити. Насправді, не тільки дорослим, але і дітям. Із такого теж цікавого про неї, книгарню в Англії, де мала продаватися ця книга, спалили. Багатьох перекладачів переслідували, одного навіть вбили, в багатьох країнах її забороняли друкувати. Мені цікаво, насправді. Я думаю, що це може бути щось досить незвичне. В Рушді я читала інші книжки, я не можу сказати, що це мій улюблений письменник. В принципі, нормально, мені подобається, але поки що я не знайшла його книги, від якої я буду прям в захваті. Можливо, це буде вона. Наступною я б хотіла розповісти про книгу Бруно Шульца «Цинамонові крамниці». Автор з досить трагічною історією життя, його переслідувала німецька влада, і він загинув досить молодим від кулі есесівського офіцера. І ось це все, що він написав за своє життя. Як на мене, якщо автор написав так багато, але став всесвітньо відомим, а також ЮНЕСКО проголосило 1992 рік роком Бруно Шульца, це багато про що говорить, і я думаю, що ця книга, вона має бути чимось абсолютно новим, чимось абсолютно унікальним в моєму житті. Я знаю, що тут неймовірної краси текст. Також це переклад Юрія Андруховича, тому я думаю, що я буду насолоджуватися цим текстом. І я її якось постійно відкладаю, знаєте, як якийсь скарб, якому потрібно дати настоятись на полицях. Але я думаю, що весною, можливо, я за неї візьмусь. Це збірка оповідань, але тут настільки насичений текст, що от її іноді буває важко читати, і хочеться, знаєте, смакувати і дуже-дуже повільно читати. Мені здається, ідеально її було читати десь на відпочинку, коли ти лежиш на гамаку, ніхто тебе не чіпає, в тебе є час, щоб зануритися в історію, в книгу, щоб насолоджуватися текстом, навколо тебе природа.
На жаль, не знаю, коли мені таке світить, але думаю, що, можливо, весною досить непоганий час для неї і можна буде спробувати її почитати. Отже, друзі, я неймовірно була рада вас тут бачити. Пишіть в коментарях, що б такого хотіли прочитати ви. А я вас всіх люблю, цілую і обіймаю. До наступної зустрічі. Муа!